Ну, я вам скажу так. Е, єдине, що життя таке коротке, що не хочеться його витрачати на ці заробітки, тому що ти не знаєш, який ти приїдеш з цих заробітків. Я вам скажу, заробітки, які по дванадцять годин, навіть по вісім годин на заводі, якщо ти до цього не пристосований, це втрачається здоров'я, один рік іде, мабуть, за два. А якщо якісь комбінати, м'ясокомбінати, рибкомбінати, ну такі тяжкі праці ще більш тяжкі, чим там, де я працювала, от, то там, мабуть, і рік за два йде, ой, за три. А представте, що може статися з людиною за ці роки. От, тим більше в мене був випадок з моїм клієнтом, з моєю клієнткою, яка дівчина молода приїхала працювати за умовою злицення, і її, за неї фірма не сплачувала е, страхування, на страхування на нещасні випадки. І коли вона попала в аварію на заводі, у неї не було ніяких виплат. Єдине, ще було плюс, це те, що вона приїхала зі статусом Укр, і її лікували безкоштовно. Але виплат вона ніяких не отримувала. Її тільки спасало те, що вона проживала на хостелі, і ця фірма дозволила їй далі проживати на хостелі, поки вона лікується. От такий був випадок страшний. Коли отак, не дай Бог, людина попадає у таку історію неприємну і втрачає своє здоров'я, і що робити людям, куди бігти, до кого звертатися. Е, як, якщо застраховані, то, звичайно, зрозуміло, що спочатку вони в лікарні лежать, в госпіталі, а далі як? У мене теж був випадок такий, моя колежанка, яку, з якою ми працювали на заводі, вона зламала ногу, і слава Богу, що вона була сімейна, в неї був чоловік, діти, вони у Вроцлаві знімали квартиру. І ще до, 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 додаток до цього у неї була, вона була застрахована. На тому заводі, де ми працювали, там все було добре поставлено із захистом соціальним. Всі були застраховані, ЗУС, це було в Польщі. І е, як вона попала в це, в неї цей випадок, коли вона зламала ногу, а це зламала ногу вона на себе на роботі. От, вона була цілий рік на лікарняному і, звичайно, їй, так як в неї був нещасний випадок на виробництві, то їй сплачувало виробництво заробітну плату.